Вітаю всіх! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System.GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо хочете, можете поставити стоп. Можна уважно подивитися на всі показники корпорації. Тепер ми розглянемо поточні фундаментальні показники компанії. Genmab ADR, тикер GMAB. Огляд базується на поточних даних станом на 23 травня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Genmab A/S належить до підкатегорії Oncology Targeted Therapy, до аналізу залучені 22 організації, що є досить репрезентативним. Шукайте таблицю замовлень у кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії такий – 7,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 0,9 бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Можна відзначити, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки 7,5 балів Genmab A/S. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Genmab A/S і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Genmab ADR показали зміну на мінус 29,1 ВІЦ. Проти цінової динаміки в підкатегорії 11,3 ВІЦ. Ринкова капіталізація корпорації Genmab ADR становить 12,93 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 48 мільярдів доларів. Genmab A/S займає 26,942%, є одним з лідерів у підкатегорії. Балансова вартість компанії оцінюється в 5,28 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 14 мільярдів доларів. Genmab ADR припадає на частку 36,728 віц. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Genmab ADR у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 26,942 віц.
Балансова вартість становить 36,728 віц. Це на 36% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Оцінка частки організації на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 0,158 мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 3% власного капіталу. Рейтинг рівня заборгованості підприємства – дуже добре, 2 бали. Відношення ціни акцій компанії до прибутку становить 11,4. Середнє значення підкатегорії дорівнює 0, що значно краще, ніж середнє значення підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре, 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 1135 мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 1100 мільйонів доларів США. 3,1% менше поточного рівня. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Співвідношення ціни і доходу компанії становить 4. Середній показник для підкатегорії становить 7, що на 43% нижче, ніж для підкатегорії. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Виручка за останні 12 місяців склала 3230 мільйонів доларів. Очікуваний дохід за наступні 12 місяців становитиме 3130 мільйонів доларів США, що на 3% менше поточного рівня. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Маржинальність становить 35,1%, середня в підкатегорії – мінус 16,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 51,3%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії в чисельності персоналу за підкатегоріями становить 37,813%, що на 80% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 4820 тис дол. Тоді як у підкатегорії 6765 тис дол.
Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 28,8%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Прибуток на одного працівника становить 423 тисячі доларів. В середньому по підкатегорії – мінус 156,1 тисячі доларів. А різниця між середніми показниками підкатегорії та показниками компанії становить 579 тисяч доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка виручки на одного працівника компанії становить 1205 тисяч доларів. Підкатегорія – 968 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 24%. Оцінка виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Кількість коротких акцій становить 0,4% порівняно із середнім показником для підкатегорії 7,9%. Це показник можливого ризику короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 59% для компанії Genmab A/S. Для підкатегорії рівень RSI 14 становить 57%. Акції компанії фактично оцінюються приблизно в 21,2 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 30,69 долара. Різниця між поточною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно 46%. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення інформаційної системи цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами оцінки запасів Genmab A/S. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити торгівлю на покупку за 21,03 долара. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проводилась на основі методики оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні 23,1. Стоп-лосс встановлено на рівні 18,96. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом.
Потім ордер автоматично закривається в кінці торгової сесії 22 червня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер BPMC буде компенсаційною операцією продажу. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на каналі. Value. Другий ордер закривається за фактичною ціною. Всім велике спасибі за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.